Люкс ФМ представляє.
От скільки років пройшло, а все одно от якось рідний.
Хтось з них тупий просто.
Я не вважаю за потрібне спілкуватися з колишніми. Це щось ненормальне.
Це ж клаптик твого життя був.
А потім хер на обличчя сіла.
Ні. Ну, у мене не було таких думок.
Якщо б я хотів би продовжити стосунки, я би їй сам би перше написав.
Хай куди ніч, туди й сон.
Дівчата, питання до вас. По п'яні то часто дзвоните своїм колишнім?
Ой, ні, це ти що, це така помилка вообще.
Ні.
Вони не по п'яні, вони по трезвяні.
Треба виключати.
Дзвонять, блін, і замахують.
Я дзвонила колишньому востаннє не по п'яні явно, а чисто по справі.
Лептопчик.
Я позавчора спілкувалась.
З колишнім.
Так.
Про що?
А на яку тему? Він тобі dick pic скинув, чи ти йому...
Чи ти йому скинула?
Чи ти йому dick pic скинула?
Ні, слухайте, ну це колишній, просто щоб ви розуміли, який, з яким я зустрічалася у 18 років.
Пісь-пік.
Угу.
Ні, ну це який рік був? 56-й.
Іди в баню. Це було давненько, але це було. <laughs>
І скільки ви з ним разом були?
Ну, до року десь. До року це було перше кохання, це от прям все було серйозно. Я до нього їздила, він до мене їздив. І потім ми загубилися на багато-багато років, почалася війна, він мене знайшов і, ну, підтримує.
І про що ви зараз спілкуєтеся? Фінансово чи
Фінансово, да?
<laughs> Ну, пропонував, до речі, і фінансово.
<laughs> Я, наприклад, я вважаю, що з колишніми, ну, а про що спілкуватися? Ви, мені здається, вже все сказали один одному, все зробили один одному, про все домовилися. Нафіга воно?
виглядаєш?
Ось він, коли вийшов на зв'язок, от рідненька душа. Ось скільки років пройшло, а все одно от якось рідний. Але, ну, я не знаю, у мене немає до нього, я думаю, у нього до мене якихось, ну, сексуальних моментів. Просто ви вже як рідні, як ото...
Танечка, що ти оце? А що, між рідними не бувають?
По-перше,
Ну,
Ні, ну прям з рідними ні.
дивіться.
З рідними ні.
З рідними бувають.
<laughs> Люди ж по-різному розходяться. Хтось там среться так нормально, що розбігаються і не хочуть один одного ні чути, не бачити.
Так.
А хтось полюбовно розходиться, а хтось, припустимо, от з пари хтось прийняв те, що вони розійшлися, а хтось не прийняв там.
Ось, і я можу сказати, що у мене особисто є, значить, колишні, з якими я спілкуюся от прям душа в душу, як з цим хлопцем, нині вже чоловіком. <laughs> Але в моїй пам'яті він назавжди залишиться хлопцем.
Цим юнаком з
Ну, бо ти.
<laughs> Цим юнаком.
пушком під носом.
Ну, ти ж його зробила чоловіком.
Да?
<laughs>
Ти зі скількома колишніми спілкуєшся?
Спілкуюся. Я можу сказати, що... А є, до речі, категорія мужчин, яких я боюся.
Колишніх?
Колишніх дві штуки таких є.
Чому?
Тому що це були якраз оці, то, що називають співзалежні стосунки, коли купа емоцій, коли люблю, не можу, а потім якісь образи, крики, ну, коли ви то два істерички, то
І що, ти боїшся, що знову накриє тебе, типу, після спілкування з ним?
я просто не хочу, це просто такий жах, це таке болото, в яке я не хочу навіть...
Потрапити в ці сіті?
Мені здається, що якби я їх побачила, я просто перебігла б на іншу вулицю. Ну.
У мене запитання, а як народжуються і зароджуються ось такі розставання, про які ти пишеш, коли крики, гвалт, якісь, типу, ну, а не просто сіли там, Якось, ну, нехай навіть там якось чуть-чуть посварилися, емоційно це зробили, але розійшлися.
Бо хтось з них тупий просто.
Ну, це ні, я не хочу, чи як це?
Чи в чому питання? Почекай.
Ну чому оцей, типу, кажеш, чому істеричні?
Ні, це коли взаємні претензії, напевно, і люди не можуть собі спокійно про
Та, і вони поступово.
Ти козьол, ні, ти козьол, ти винен, що ми
це поговорити.
І це поступово.
розходимося, ні,
Ти не знаєш, як аб'юзер, він же ж спочатку тебе трішечки продавлює, він продавлює, де твої особисті кордони, поступово-поступово дивиться, і потім іде цапання.
Кордони.
А потім, вибач, люблю, не можу, це все так класно.
Дивіться, всі знають мою класичну історію, так що я зі своєю колишньою спілкуюся, і ми в прекрасних стосунках.
А у тебе до неї не було дівчат?
До неї були дівчата, але я просто з ними не підтримую зв'язок, тому що це там було досить давно, і, відповідно, якось ми так і не сильно і спілкувалися. Але якщо би зараз... А, ні, в мене є одна ще колишня. Теж ми з нею спілкуємося, ми нещодавно, коли з нею пересіклися, ми дуже добре посиділи на каві. От. Але вона вже заміжня, в неї вже є дитина, і ясно, що я там не претендував на якийсь інтим, але просто ми з нею поспілкувалися як старі, добрі знайомі, які один про одного багато чого знають.
Вот, і скажи, так приємно було? Вот.
Фешак, а ти зі своєю колишньою то не спілкуєшся?
Я сказав, що я не вважаю за потрібне спілкуватися з колишніми. Це щось ненормальне. Особливо, якщо немає якихось, ну, там, дотичних якихось речей, які б вас, ну, просто спілкуватися з колишніми, бо вони колишні, що я ж не розумію.
А якщо б ви десь на вулиці зустрілися, то як було б?
Ну, не знаю, там, привіт, привіт, ну, напевно, якось так, типу, да, я, ну...
Просто привіт-привіт і все, пішли? Ви б навіть не пішли б на каву там поговорити, як справи.
О, ні, точно ні. О, точно ні. Типу, ходити на кави, там точно ні.
Офігеть.
Нафіга?
Ну це ж клаптик твого життя був.
У людей своє.
Це як історія.
І що?
Ти як занурюєшся там, на 20 років там, або на 15 років назад і згадуєш якісь прикольні моменти. І навіть, що я зауважив, от навіть з цією колишньою, яка зараз також заміжня, ми тоді розійшлися не дуже на добрій ноті, тому що мене бісили, ну, тобто ми один одного бісили в побуті. От реально бісили в побуті. І в нас таке якесь було спілкування натягнуте після цього, але пройшов час, і ми реально класно поговорили і були як, ну, такі добрі старі знайомі. Це не означає, що ми з нею тепер зізвонюємося кожні 15 хвилин. Ні, просто поговорили, якісь таке, знаєте, відчуття кайфові, і ми згадували тільки приємні відчуття.
Так.
І все, потім розійшлися кожен по своїх там сім'ях, справах тощо.
Ну, мені, до речі, коли я от зустрічаюся зі своїм колишнім, ну, в ці рідкі моменти, то мені цікаво дізнатися, я там задаю питання, як твоя мама, як твої друзі, як там твоя сім'я, як там твоя дитина. Тобто, ну так, зверхньо, ой, не зверхньо, а просто
Поверхнево.
Поверхнево.
поверхнево, так, але все одно мені цікаво, тому що це мені не чужі люди, і ми прожили достатньо довгий період разом, це, типу, прикольно. Але от лізти в якісь особисті моменти, типу, ну, мені не цікаво. От, правда, йому цікаво, але <laughs> ну, а я думаю, що ми закінчимо своє спілкування після того, як він подивиться наші програми, <laughs> тому що він постійно
Угу. Ну, знаєш, він до тебе більше ставиться. Угу.
А мені здається, ні.
ображається.
Дивіться, ви помітили, що, мені здається, навпаки, після цієї програми у вас повинно якось все трошки Заграти новими фарбами. Чому, запитаєшся ти? Тому що ви помітили, скільки передач підряд Таня завжди фіксується тільки на одному своєму
Чому?
От, до речі.
колишньому і розказує про те, що вони постійно зустрічаються, постійно.
Ми не постійно зустрічаємося, по-перше.
Танюшка. Танюшенька,
А давай
По-друге,
нам видніше.
точно, скільки в тебе колишніх було?
та ну от іменно, що їх було зовсім небагато, цих людей.
Скільки колишніх було?
І тільки була одна людина до цього, з ким я прожила період...
Ну, небагато за скільки? 17?
Слава.
Знаєш, у дівчат завжди два колишніх.
Період часу. Та, два.
<laughs> Перший і оцей найближчий колишній, так.
Ні, один колишній, один теперішній. Да, та.
Угу.
І все. Ні, це не тому, що я згадую, тому що це реально в мене один такий приклад, з якого я винесла багато досвіду, і все.
Що думають люди на вулицях Києва про колишніх? Давайте подивимося.
Чи варто спілкуватися з колишнім?
Ну, дивлячись, які стосунки були. Якщо вони закінчились не дуже добре, ну я вважаю, що не потрібно.
Варто чи ні?
Жити без тебе.
Ну, якщо ви закінчили на хорошій ноті, то чому б ні?
А можна з ними на побачення ходити?
А нам треба по черзі відповідати.
Ну, я думаю, що нормально. В цьому немає ніякої проблеми, якщо це були дві адекватні людини, і у них не сталося нічого поганого. Коли ти хочеш людину вбити, то можна з нею общатися.
І навіть розлучившись, наприклад, нормально спілкуються, не просто колишні, да, а спілкуються.
І навіть друзі.
Вони розлучені, вони спілкуються між собою колишні дружина і чоловік.
Дружини.
Ну, це про мене якраз.
Я рахую, що підтримувати спілкування варто у тому випадку, якщо процес розставання був нормальний.
Фу, я потім рот помию з милом.
Коротше, я от аналізую, дійсно, у мене хороші стосунки зараз, добрі, саме з тими чоловіками, з якими ми класно розсталися. Класні були стосунки, класно, нормально, здорово розсталися, просто зрозуміли, що шляхи розійшлися і все. І наразі ми, ну, дуже класно спілкуємося.
А от, до речі, питання.
А два, я вибачаюся, да, які були.
Мудака.
От з тими я би ні. Ми погано розійшлися.
Добре, от давайте так, ми Фешака не будемо питатись, тому що він, бачите, з колишніми якось абсолютно не спілкується. От, дівчата, а хотілося хоча б раз, коли ви спілкувалися з колишнім, повернутися назад у стосунки з ним?
Ні.
О, до речі, тут добре прозвучало, бо тому що якщо починається якесь спілкування між колишніми і один з колишніх спілкується так, ніби ці стосунки, може, ще й не закінчились, це теж ще є інше спілкування. Може, от він робить вигляд про те, що слухай, все так кльово, ми так класно розійшлися, ми можемо бути друзями, давай спілкуватися, а потім хі на обличчя сіла.
Друзі, друзі. <laughs> Таня, так? От в тебе була така думка, що а може би зійтися з цим колишнім? Він класний.
Була.
Якщо з колишнім був класний секс, І просто з ним поспілкуватися і зустрітися тільки заради сексу.
Ні. Ну, у мене не було таких думок. І я...
Я думаю, вона зараз каже, у мене не було таких колишніх.
У мене, до речі, був інтим з колишньою.
Я ніколи не шкодувала про те, що йшла.
З колишньою чи колишнім?
Пішла в казав я колишньому.
Що?
Був інтим у мене з колишньою.
І чим це закінчилось?
Це понятно.
Нічого, один раз і все. І...
Ні, почекай, це з дружиною колишньою ти маєш на увазі? Чи просто з колишньою дівчиною?
Ні, це просто з колишньою дівчиною.
Ага.
А.
Ну, а як це відбулося? Ви десь...
Ну, просто ми зустрілися, посиділи, поговорили.
Просто, ну, що ти, як ти, типу,
Мені здається, це...
Ні,
зустрілися, повечеряли?
І тобі більше сподобалось чи менше?
ми з нею... Ні, це було так само. Це як було якийсь такий фідбек там, на 5 років назад, але ми просто з нею пересіклися десь на вулиці. Привіт-привіт, туди-сюди, пішли на каву, потім був інтим і все, і потім розійшлися, все, більше нас не було.
Мені здається, в цьому нічого доброго немає, тому що все одно ви вже різні, ваші шляхи вже розійшлися, ви енергетично на різних хвилях.
Різні, але не всюди.
Це херня.
Певні місця то як були, так і лишились.
Чекай, ти вже так прям усугубляєш, що це якісь енергетично різні і так далі.
Ну, я кажу ж з дівочої точки зору, як...
Люди просто... Ну куди? Вон дівоча точка зору нормально все пошпінтіфорилася і пішла собі далі.
Ну, різні дівочі точки зору бувають, напевно.
Ну, що оці енергетично якісь різні.
Мені здається, ні.
Мені здається, це просто в них склалися так планети і обставини. Йому хотілося, і їй хотілося, і все.
Один раз, це все. Так.
А потім після цього, ну ви ще зідзвонювалися?
Ну, ми просто, ні, ми після цього більше і не пересікалися. Але я думаю, що якщо ми пересічемося, ну, подивимося.
То ви ще раз
Це не мета.
Я понял, а скажи, ні, я зрозумів, а от ви коли там пошпінтіфорили, ти лишався в неї ночувати, чи вона в тебе?
Це не...
Як це було?
Ні, ми просто поїхали. Так, і все.
Роз'їхалися собі по домах, і ти їй зранку нічого не написав, і вона тобі теж нічого не написала.
Ні.
А якщо вона чекала?
Ну, то якщо вона чекала, то хай би написала.
А во дивися вже, як полізло. Не просто так я задав це запитання. Якби чекала, то хай би написала.
Це, до речі, мені уролог так само говорив.
Значить, ти по факту тільки що дав шанс цим стосункам ще раз.
Та чому?
Бо якби вона написала, і почалося б знову спілкування.
Та він просто переклав на неї відповідальність і все.
Ні, чекай, якщо так, я переклав просто на відповідальність. Я не хотів. Якщо би я хотів...
За продовження цих стосунків.
Чекайте, якщо б я хотів би продовжити стосунки, я би їй сам би перше написав.
Угу.
Розумієте? А якщо вона би хотіла, вона б мені написала, але я би їй прямим текстом сказав, ну, сорян, я не хочу.
А, до речі,
Чекай, а ти був хорош в цю ніч чи не дуже?
Для себе я завжди хорош.
Хорошо, я зрозумів.
а якщо чоловік не пише на наступний ранок після інтиму, то це що означає, от з вашої чоловічої точки зору?
Та, а що це означає?
Це щось означає чи ні? Що йому було нецікаво, типу він не хоче продовження?
Ні. Ні, ну просто все, був інтим і все.
Ні, дивіться, давайте якось, мені здається, просто якщо ви, наприклад, там от тільки познайомилися, якщо у вас це відбувся от він перший, то, напевно, це би було...
Поганий знак якийсь, да? Ні?
Ні, то це б було добре, якщо б він написав там зранку чи щось таке.
Ага.
А чому дівчина не пише добре? Окей.
Да. Така.
Слава! А Женя, що ти приймаєш його позицію?
Що?
Слава постійно перекладає все на дівчат.
Ні, а так чекайте. При чому тут? Ну, ми за гендерну рівність.
А чому вона не пише?
Да.
Хто ми? Ми ні.
Ви ні, а ми так.
А ми, да. Ми підтримуємо цих дівчат, які борються за це вже роками, десятиліттями, в кінці кінців.
Ми з Фешаком, знаєте, які феміністки? У, ви що? Головні.
Феміністуни
<laughs> Ми президенти феміністського руху в Україні.
Київської області.
Тому, дивіться, якщо ми про це говоримо, то немає різниці, хто кому написав.
Угу.
Є.
Ну, та ну що знову, яка різниця?
Є.
Що ви з себе постійно будуєте якихось попелюшок, які...
Я навіть знаю, коли тобі писали, а ти потім...
Що? Ти мені писав?
Ні, та не я.
Таня, розкажи.
О, опять хімія пішла в цьому залі.
Я знаю про твої стосунки.
Ну.
Можна казати чи ні?
Що?
Коли після сексу тобі писала дівчина першою, ти такий, типу...
Ну так, ну чекайте, це були одноразові стосунки і все, це був одноразовий інтим.
Вот. Тобто, якщо чоловік не пише, це
І потім, чекай.
Для неї, мабуть, ні.
значить, вот, а для неї...
Ну чекай, але я потім їй сказав же ж, що дивися, у нас немає ніяких стосунків. І до цього ми це обговорювали, що у нас немає стосунків. Це просто
Одноразова
А от і
хороший
акція?
відповідь, Танюш, на твоє питання.
час проведення.
Якщо чоловік не пише наступного дня, це значить, що він просто хотів її чпокнути і все. Так?
Так само, як і дівчина. Вона просто хотіла з ним чпокнутись і все. З колишніми спілкуватися – це норм?
Слухайте, але ну, тут давайте задавати якось правильніше запитання.
Ну, а для чого? Да, давайте правильніше.
Ну, в якому плані і як, типу.
Просто спілкування.
Я якось переставала, коли я в серйозних стосунках.
Просто спілкування, тобі що нічого робити з кимось, ну, типу, просто
Дивіться, от я вам сказала, що у мене є колишні, з якими ми друзі, так?
Угу.
Але коли у мене, ну, ставалися серйозні стосунки, то я переставала спілкуватися з цими чоловіками, з якими, ну, якісь були романтичні ті чи інші.
А чому?
От я не знаю, якось...
Щоб не потягнуло?
Ні, ну якось навіть не знаю.
Як це правильно сказати?
Чому?
Чистоплотність отношений, щоб не
Да.
Чистоплотні стосунки.
нарушалась, так якби, да?
не розпиляти свою енергію.
А, до речі, от в твоєму випадку, наприклад, є одна колишня, з якою ти не зможеш перестати спілкуватися в жодному випадку.
Угу.
Тому що ми
Ну, це мати моєї дитини.
Так.
забули, да, ми зараз говоримо чисто про ті стосунки, де немає дітей. А от де є діти, і...
Однозначно. Якщо є діти, я взагалі вважаю, що потрібно спілкуватися з колишніми. І навіть якщо ви розійшлися не дуже вдало, має пройти певний час, ви маєте трошки приглушити власне его і спілкуватися з колишніми заради дітей. Отут якраз спілкування з колишніми заради дітей дуже важливе. Тому що діти це сильно відчувають.
Ні, почекай, але як спілкуватися з колишніми?
Ну, нормально спілкуватися.
Ну, не без трусів.
Прям спілкуватися, спілкуватися чи просто вирішувати питання по дитині?
Дивись,
Не обов'язково спілкуватися, спілкуватися.
Да, тому що є такі, що просто переписуються чисто по дітях і все.
я вам скажу, є одна пара в шоу-бізнесі, я прям завжди, коли про них говорю, мене прямо аж злість бере.
Що?
Вони розійшлися з великим скандалом. У них сину зараз 14, і вони навіть день народження сина відмічали окремо.
Хто це?
Спочатку тато відмічав, потім мама
Ти прям знаєш такі деталі?
Так
відмічала.
Ти був на дні
Так.
хто це?
народження?
Я знаю просто, не можу я
Так.
Хто?
І я знаю.
сказати, тому що
Скажи мені, я скажу.
не можу я сказати. Але це несправедливо, я вважаю. І оце найгірші стосунки колишніх, які тільки можуть.
Почекай, 14 років.
Так, а малому 2 день народження.
Я знаю, кому 14 років за сьогоднішній день. Це Потап і Іра Горовая.
В них офігенні стосунки. Ні,
Ні.
Ні?
це неправда. Ні, в них офігенні стосунки.
Да? А хто ж тоді?
Вони...
Просто 14 років?
О, до речі, Потап і Горова – це якраз приклад того, як може спілкуватися колишні, коли в них є спільна дитина.
Класний приклад.
Вони між собою прекрасно комунікують в плані малого. Малий не відчуває, що треба перетягувати в чию сторону канат. Оце офігенні стосунки.
Прикольно. А скажи мені, будь ласка, от ти свого малого, до речі, знайомив зі своїми новими якимись пасіями, які в тебе?
Ну, у мене не було прям таких суперсерйозних стосунків, але
Чекай, ви скільки розвелися, скільки вже пройшло?
2 роки. 2 чи 3? 3 роки.
Та ти нам розказував якось про якусь дівчину.
2 роки тому розійшлись, так?
Ні, ну, стоп!
Не пішло?
Ні, він каже, що не було таких прям, щоб...
Ну, дивіться, одна, до речі, да, одна, з якою я якби хотів будувати стосунки, то вони знайомі з малим.
Угу.
А от ті, які не серйозні стосунки, то я їх не знайомив. Тобто він знає, що тато їде на побачення.
Ні, ну правильно. На б***ки.
Ну, скажі, да, він, до речі, мені каже: тато, тільки не забудь, будь ласка, презервативи, тому що мені не потрібні сестричка і братик. От.
А чого це він що, в тебе такий егоїст?
Ну, йому не хочеться, йому, та, він егоїст сильний. От, але знайомити я не бачу в цьому змісту. А на що? Статистика. 75% чоловіків та 68% жінок у шлюбі хоча б раз зраджували своїм половинкам.
Угу.
Опа-па.
Якщо чесно, я даже...
68% жінок.
Ну, я трошечки цей...
Від статистики чоловіків чи від статистики жінок?
Від статистики і чоловіків, і жінок. Я думав, що це стається набагато якось рідше. Стоп! Почекайте, якщо 70, скільки?
5.
75 чоловіків і 68 жінок, то з ким оця різниця
68.
З чоловіками?
тоді?
Чоловіки з чоловіками.
Ми повертаємося до гей-шлюбів.
Йосип, що в світі робиться?
Ні, ну це ж не значить, що одружені з одруженими зраджують.
А, все, ясно, я понял.
А якщо ви в нових стосунках, чи правильно це порівнювати нові стосунки з колишніми стосунками? І нового хлопця з колишнім хлопцем?
А, та без цього ніяк. Це ненормально порівнювати вголос, але в голові в тебе буде таке порівняння, як не крути.
Ні, в принципі, порівнювати людей ненормально.
Чому? Навіщо це?
А що, не буде хіба?
Ні, ну все одно в тебе
У мене не було, до речі.
У мене, я, наприклад, ні.
буде, тому що...
В мене так не порівнюється, бо тому що, ну, блін, ти ж зробив вибір свій, та якби, да, а ти ж не підеш, ти потім подумаєш, так, а може тут був?
А, ну що вони різні, абсолютно. Так, а хто каже, що порівняння погані?
Ні, це якийсь
Ні, чекай, от ти коли, наприклад, з
Ні-ні-ні,
Ні.
Наталею зі своєю почав зустрічатися, а ти якраз вийшов з попередніх стосунків.
то про досвід.
Бо тому що це був топчик, типу, і все, і для чого мені порівнювати?
Так, але ти думав про те, що ні, ну от вона, Наталя, краще, ніж моя колишня дружина.
Дивися, ти в будь-якому випадку ти не проводиш якісь такі аналізи, тому що ти закохуєшся. Це, типу, все біохімія, і ти це робиш в якийсь комплекс того, що є навколо цієї людини, в цю ауру, від зовнішності до запаху і до того, як вона себе поводить в соціумі, і з тобою, зокрема.
А в подальшому обговорювати з нинішніми партнерами колишніх партнерів, це нормально?
Я, до речі, обговорював.
Bullshit.
Обговорювати, дивися, обговорювати ні, але я би, приміром,
Ну, не те, що обговорювати наклеп якийсь, це просто, а слухай, ну от, а хто в тебе, а скільки в тебе було колишніх, а хто вони, а як?
Ой,
ні.
Оце.
оцю х *** питати, це вообще, ну це зашквар. Типу, скільки в тебе було колишніх або, ну, я вважаю, що це взагалі недоречно і неприкольно таке питати.
Що, це цікаво.
І питати на колишніх недоречно, це погано.
Скажіть, а що?
Можна інколи...
Обговорювати це точно ні.
Ні, ну обговорювати в якому плані?
Ну,
Ну, дивіться, от, наприклад, була дівчина, з якою ми просто почали обговорювати, а слухай, а от колишнє в тебе, це було по приколу спочатку, а коли був перший секс? А що з тим колишнім? А де це? Це не те, що там, слухай, а в тебе, значить, 15,5, а в тебе, а в того було 16,2. Ну, це дивно.
дивись, це, як на мене, це типу bullshit, бо тому що ця інформація в будь-якому випадку залишиться потім в тебе в голові, і ти вже почнеш це все порівнювати з цими колишніми.
Відкладається.
І добре, якщо там ти своїй половинці або твоя половинка тобі преподасть цю інформацію таким чином, щоб в тебе в голові зафіксувалося, що ти best або вона best.
Так.
І тоді не буде цих травмованих різних порівнянь і так далі.
Підсумуємо. Спілкування з колишніми. Ок, не ок.
Якщо ви нормально зустрічалися і нормально розсталися, то, звісно, ок. Якщо ви погано розсталися, то на що то треба, і хай куди ніч, туди й сон.
Я далі залишаюся на тому, що спілкування, воно не потрібне, бо тому що ви вже все, що могли, сказали один одному, все, що хотіли, зробили один одному, але я не говорю про те, що треба закривати очі, коли ви зустрінетесь, ну, привіт-привіт, типу там, і якісь два слова, та й собі побігли далі. Але оце, як ти кажеш, ходити, ой, випадково на вулиці зустрілися, ой, пішли каву поп'ємо, розкажемо, що в тебе, а що в тебе, типу, ну, come on.
А я за каву.
Таня просто хоче кави, дайте людині каву.
І безкоштовно, тим більше, так?
Да. Я вважаю, що можна спілкуватися тільки в тому випадку, коли у вас реально закриті всі гештальти, у вас немає ніякої тяги сексуальної у когось одного з пари.
А як ти дізнаєшся?
І зараз.
Коли в нього стоїть.
А.
Але все більше схиляюся до того, що це зайве.
Я вважаю, що
Танька така, знаєш, затягує в ліжко, і як ти кажеш, якщо стоїть, вона така, ну все, ти не пройшов екзамен, ми з тобою більше не спілкуємось.
я за спілкування з колишніми в будь-якому випадку і за цікавість життям одне одного. Це нормально і нормальні, здорові людські стосунки. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, спілкування з колишніми – це ок чи не ок? Чекаємо коментарі, не забудьте підписатися.